Так, а ну-ка.
Ну, ракета.
Тест. Оп. Стой, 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 не відкривайся. Так, ладно. А ну, тримай.
Ну, блін, місця багато прямо.
Ладно, поки сюди. дванадцять тисяч картин, декоративні, на офіційне замовлення картин найкращий подарунок. Опана. Так, космольот.
Ні, ну ззаді місця, блін, реально
Да?
Що?
багато. Як два.
Нормально тобі?
Мій зайчик там пригав.
Зручно?
Ти ж поняв, е, короче, тут ти ось кнопкою закрив або рукою.
А ну-ка, давай розказуй.
Не.
Або тут, дивися, бачиш кнопочки, ти можеш собі, як дядя, розвалитися, диви так назад, опа.
Опана.
Ну, блін.
А воно вже розвалено у тебе, поняв?
А, ну, ні, я просто реально зручно, типу, я так далеко.
Да, жін, жі- жінка, типа, розвалила.
Ну, не хватає ноги, конечно, виправити для мене.
Е, панорама, поняв, тут же ж газова, можна, типа, з- відкрити, закрити і, типа,
Ага.
А, а що ручки двері я
притемнить, затемнить. Е, із прикольних тем, тут же ж, поняв, ютубчик, типа, є, ну, понятно, як у всіх китайців, диви, яка хуйня.
Давай.
Хуяк.
Опа. Технології.
Technology, technology, да.
А, а, ага.
Е, ну і поехала, короче, тут всякі асистенти, пневмо. Ну, самый главный прикол — це от лідар, який сканірує всі машини, людей.
Ага.
Вон, бачиш, люди ходять. Е, прикольно, е, що тут є. Е... Та, блядь, що тут? То воно пиздує так, що аж, блядь, хуйово стає, е, якщо в спорті особливо
Ну, я ті матеріали.
Ну слухай, набагато крутіше, ніж е, по динаміки, ніж Беха твоя.
валиш. Да, але я тут не нажимаю, бо це дуже, це, це, це дуже, це дуже страшно.
А ну, мо- що ти там, подлокотничок, да? Тут є там.